Друзі, мої вітання, з вами пан Роман, слава Україні! А я вітаю вас на другій частині нашого чемпіонату України серед областей по стрибках на автомобілях з трампліну. Ви знаєте, перша серія вам доволі таки непогано зайшла, вона набрала велику кількість переглядів, як для мого каналу, велику кількість лайків. Тому я вирішив продовжувати записувати цей чемпіонат України, тим паче, що у нас є наступний чвертьфінал, у якому братимуть участь 8 наступних областей. І дуже цікаво, хто ж серед цих 8 областей зможе пробитися до гранд-фіналу наших змагань, де уже на сьогоднішнього переможця буде чекати Запоріжжя, а також Автономна Республіка Крим, яка потрапила автоматом до фіналу. Ну що ж, давайте познайомимося з сьогоднішніми нашими учасниками. Я вирішив трошки так от зробити такий цікавенький початок. Автівки стоять не на стартовій решітці, а на парковці неподалік від трампліну. Що ж, сьогоднішні наші пари учасників складають такі області. Кропивницький, тобто Кіровоградська область, буде змагатися з Полтавською областю. Наступна пара, Сумська область, змагається з Чернігівською областю. Наступна пара учасників – це Київська область і Черкаська область. І замикає наш хіт-парад сьогоднішній Вінницька область і Житомирська. Ну що ж, друзі, ось такі у нас сьогодні учасники. Дуже цікаво, хто з них зможе пробитися до гранд-фіналу. Дуже цікаво, хто зможе пробитися спочатку до півфіналу, потім до фіналу, а потім вже і перемогти, і пробитися до гранд-фіналу. Ну що ж, давайте розпочинати. Як ви пам'ятаєте, у мене є чудова... У мене мікрофон норм? Начебто так. У мене є чудова така кнопка під назвою Random Config, який обирає рандомну автівку з рандомним конфігом. І на цьому автомобілі наші області будуть змагатися. Ну, так було минулого разу, так буде і цього разу. Ну що ж, беремо наш кіровоградський автомобіль. Він виїжджає у нас з парковки. Давайте отут от він у нас буде перетворюватися. Ну що ж, зупиняємося, натискаємо клавішу Random Config і дивимось, на чому у нас буде їхати Кіровоградська область. Oh my God! Ford Focus Drag! Ви подивіться на це, ви подивіться на ці колеса, на передні, на задні. Ну і я гадаю, що швидкість повинна бути також пристойною. Вимикаємо стабілізацію. Ого, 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 ого. Слухайте, ну давайте не будемо користуватися цим прискорювачем нітро. Він тут є, але якщо він є, це не означає, що ми повинні ним користуватися. Господи, мені зараз трошки навіть лячно з того, що буде, тому що... Ну що, поїхали?
Так, ну слухайте, я гадав, що буде швидше, але якось... А, ні, зачекайте, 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 набирає швидкість Фокус, набирає швидкість. 270 км за годину! Дуже непогано, дуже непогано йде Фокус. Це, мабуть, буде десь метрів 400, і це дуже крутий результат. Це дуже крутий результат. Так, мені... Це що? 420 метрів! Ви подивіться, 420 метрів пролітає Ford Focus з Кіровоградської області, і це, ви знаєте, чудова заявка на півфінал. На проходження до півфіналу. Ну що ж, давайте подивимось, а чим же відповість Полтавська область? Наш учасник з Полтавської області виїжджає на стартову позицію. Ну що ж, і подивимося, на що перетвориться його BMW третьої серії. Натискаємо клавішу, поїхали дивитися. Ех, Полтава, варенички, галушки, Диканька. Що там у нас ще є? А, цей, господи, Сорочинський ярмарок, до речі, я там якось був. Ну, скажу чесно, мені не особливо сподобалося. Там все якось дуже-дуже дорого. Так, ну що? З'являйся, будь ласочка. З'являйся, будь ласочка, і це Dodge Challenger SXT, повний привід. Ну що ж, слухайте, а це буде достойний суперник до нашого Форда Фокусу. Ну що ж, Полтавська область готова рвати, мені здається. Мені здається, що це буде серйозна заруба, і я не можу вам навіть зараз сказати, а хто ж вийде переможцем. Так, ну що? Додж поїхав. Додж поїхав, ну що ж, швидкість, я гадаю, буде приблизно... Хоча ні, швидкість буде менша. Там була десь 270, тут 200. Ну слухайте, десь те саме, ви подивіться. Ви подивіться, що зараз буде. Зараз буде щось дуже ідентичне до Кіровоградської області. Там було 420 метрів тут. Та ну ні. Та ну ні, 420 метрів, господи, а як це так? А як це так? Угу, 420, 420, слухайте, а це цікаво. І що робити? Слухайте, ну давайте залишимо цю пару, у них буде ще один заїзд. Ну, а я не бачу іншого вибору. Поки що ніхто не проходить до півфіналу. Поки що ніхто. А ми переходимо до наступної пари. Це у нас Сумська область і Чернігівська область, сусідні області. І дуже цікаво, хто ж з них зможе пробитися до півфіналу. А можливо, нас очікує знов такий самий результат, як і від Кіровоградської і Полтавської області. Ну що ж, Суми. Будь ласка, обирай собі автівочку. Дуже цікаво, що це буде. Дуже цікаво, який буде конфіг. Слухайте. BMW X7 M50i. Непогана автівка. Звичайно, ми вимикаємо стабілізацію.
Наша багатостраждальна Сумська область, яка побувала під окупацією, вона тепер готова рвати усіх на дрібні шматочки. Ну що, поїхали. Повний вперед, цікаво буде, яка буде швидкість на виході. У наших минулих учасників була 4... От, господи, 270, тут 280, 290 майже кілометрів за годину. Ви подивіться, які сьогодні далекі стрибки, ви подивіться, що коїться. Ви подивіться на це, це 400, це, мабуть, десь під 500 буде метрів. 490 точно. Ну, слухайте, 490. Все ж до 500 не долетіли, 490 метрів, і це, ну, дуже, дуже, дуже потужно. У нас минулого разу якось все було більш приземленіше, а сьогодні прямо наші учасники мене дивують. 490 метрів, і я не знаю, що потрібно зробити Чернігівській області, аби посперечатися з Сумською, тому що це було серйозно. Це було серйозно. Ну, але давайте дивитися, що дістанеться нашій Чернігівській області, що в них буде за автівка. Дуже цікаво, дуже цікаво. І це Saga 2.6 VT6 Turbo. Ну, звичайно, це буде гірше, аніж BMW X7. Ну, але давайте не будемо забігати наперед. Також наша багатостраждальна Чернігівська область. Дуже довго, ну як довго, місяць була під окупацією, це, ну, це насправді довго, але зараз все відбудовується, все гарно, все добре. Ну що ж, давайте дивитися. Ну, швидкість так, швидкість 250. Ну, слухайте, непогано, ну, але, звичайно, що Сумська область у нас проходить далі, а тут лише 240 метрів результат. 240 метрів проти 490 метрів у Сумської області. Ну, звичайно, ми розуміємо, що тут не конкуренти. Давайте я в свою табличку запишу результати. Тут у нас Сумська. Ну що ж, давайте дивитися, хто ж буде переможцем наступної пари. А вона у нас також цікава, це у нас столичний регіон, Київська область, змагається проти Черкаської області. Ну що ж, давайте подивимося, на чому приїде на змагання столиця. Давайте подивимось, ну що ж, виїжджаємо на стартову позицію, натискаємо чудову клавішу Random Config і поїхали дивитися так. Це є така 1300 Series 854T, ну також найповільніша автівка. Тому давайте дивитися, що ж вона нам продемонструє. Я гадаю, що це, звичайно, буде не рекордні результати якісь, але на щось цікаве ми маємо з вами тут розраховувати. Давайте дивитися, давайте дивитися. Так, ну що, поїхали. Повний вперед. Яка буде швидкість на виході? Це також не Інформація непересічна, тому що вона дуже важлива. 250 майже. 250, хоча от у минулої тачки було 250, і вона пролетіла 240. Тут 250, автівка летить вже за 300. Вже за 300, до речі, ця автівка дуже схожа на X7, ну це і така репліка від BeamNG Drive. Так, ну що, 350 метрів? Непогано, слухайте, непогано. Зараз має вийти 360 навіть, 370, 380 метрів. Так, це 380 метрів, і це дуже непоганий результат. Це дуже непоганий результат. 380, ну що ж, це заявочка на півфінал. Давайте подивимось, що зможе продемонструвати нам Черкаська область. Що у них буде за автівка? Дуже цікаво подивитися, дуже цікаво дізнатися. І через декілька миттєвостей ми з вами станемо свідками того, на чому поїде Черкаська область у наших змаганнях. А вона поїде на Egosi 1.6 Soil Ace AVD. Ну, звичайно, мені здається, що, на жаль, переможець тут вже відомий і ніякої боротьби не буде. Тому, друзі, я, в принципі, гадаю, що можна вітати Київську область з проходом до півфіналу змагань, проте давайте все ж подивимося, на що здатен оцей Seoil. Швидкість 230, 240, 240, і це десь буде 240 метрів. Ну, 250, окей. Ну, 260 метрів, але все одно, за результатом стрибку Черкаської області, Київська область проходить до півфіналу, де вона зустрінеться з переможцем наступної пари. І давайте дізнаємося, хто ж стане переможцем пари Вінницька область проти Житомирської області. Ну що ж, і у нас же ще ж перезаїзд цієї Кіровоградської і Полтавської області, тому у нас ще дуже цікаво буде попереду. Ну, а тим часом Вінницька область дізнається автівку, на якій вона буде здійснювати свій стрибок. Давайте дивитися. Це дуже цікаво! Oh my God! Mercedes GTR AMG! Господи! Звичайно, ми вимикаємо стабілізацію. Боже, ну слухайте, ну в Вінницькій області... Ого! Ого, який звук, слухайте, клас! Звичайно, зараз такі звуки з вулиць лякають, проте хоча б в грі ми можемо насолодитися роботою чудового двигуна. Ну що ж, поїхали? Капець, капець, поїхали, поїхали, поїхали. Швидкість буде пристойна. 280 км за годину, але давайте дивитися, що ж по аеродинаміці. По аеродинаміці, ну, бляха, він класний, класно виглядає, класно летить, боже, яка чудова автівка, ну, але зараз нам важливіше отримати результат в метрах від цієї автівки, і це буде десь 410, мабуть. 420 метрів буде результат від Mercedes-Benz GTR. Так, 420 метрів, і це непогана заявочка на успіх, на проходження до півфіналу. Ну, але давайте дочекаємося, що ж нам продемонструє Житомирська область. Ми запам'ятали результат Вінницької. Житомирська область. Так, звичайно, згадуємо, що Вінниця у нас пережила дуже неприємні миттєвості, коли по центру міста прилетіли ракети, загинули люди, загинули діти. Ми все пам'ятаємо, ми все пам'ятаємо. Ну, а зараз у нас Житомирська область на Audi A7 буде намагатися побити результат Вінницької області. Ну що ж, поїхали. Це буде цікаво, тому що Audi A7 це не найповільніша автівка, тому давайте дивитися, що вона нам продемонструє. Поїхали. А швидкість буде непогана, я вже чую прям своєю дупою, що буде дуже-дуже-дуже зараз щось цікавеньке. Щось за... А, відлетіли колеса, але зачекайте, але вона летить на 400 скільки? 480 метрів. Це майже, ну, це другий результат за дальністю у нас за сьогодні. Перша була BMW X7, ну а зараз Audi A7, 480 метрів, і Житомирська область проходить до півфіналу, тому давайте я все зараз зафіксую. Так. Житомирська область. До цього у нас пройшла далі Київська область. Слухайте, ну от цікаве було змагання, так? Житомирська область і Вінницька область. Mercedes AMG GTR і Audi A7. І Audi A7 перемогла. Ну, таке от у нас було цікавеньке змагання. Ну, а зараз у нас перезаїзд. Перезаїзд перших двох учасників. Так, це у нас... Ага, так, Ford Focus. Ford Focus. Ну що, знову рандом конфіг. Полтавська область. Будь ласка, продемонструй нам щось цікаве і далеке. Ха-ха-ха! А, це Кіровоградська область, вибачаюсь, Полтавська була у нас на Челенджері. На Чарджері. Ну, а тепер у нас Кіровоградська область їде на ось такому малюку, який, ну, можливо, щось покаже, ну, але я дуже в цьому сильно сумніваюсь, хоча ви подивіться, до яких обертів крутиться двигун. Так, поїхали. А, тут всього лише 4 передачі. Всього лише 4 передачі, 180 км за годину, і Кіровоградська область, на жаль, покаже у нас, ну, дуже скромні, навіть не 100 метрів, там десь було 70.
На жаль, на жаль, на жаль, Кіровоградська область у нас, скоріш за все, програє Полтавській, ну але ми зараз на це ще подивимось. Ну що ж, Полтавська область, random config, дивимось, що вам випаде, і випадає Гавріл де Серіас D10, ну, коротше кажучи, там дуже довга назва, ну але вона, ця автівка, звичайно, буде їхати швидше, аніж той малюк, який у нас був у Кіровоградській області, тому, в принципі, можемо вітати Полтавську область з проходженням до півфіналу. Ну, шкода, звичайно, шкода Кіровоградську область, ну, але нічого не поробиш, це сила рандому. Це сила рандому, я ніяк не можу нічого зробити. Ці ручки нічого не брали, ніяких хабарів від областей не брали, тому ну ось от дивіться так, ось от дивіться так, все і відбувається. 260 метрів пролітає у нас Полтавська область, і цього достатньо, аби пройти до півфіналу. Ну що ж, привітаємо з цим Полтавську область. І отже, перша пара півфіналістів у нас виглядає з вами, друзі, наступним чином. Полтавська область у нас вирушає на стартову позицію. Давайте трошки зараз посунемось, тому що у нас ще й під'їде зараз наш наступний учасник. Давайте отак от. Далі. У нас іде Суми. Сумська область. Будь ласка, сюди. Будь ласка, сюди. Далі у нас іде Київська область. Київська область у нас ось була. Вітаємо також у півфіналі Київську область. А поки що відправляємось за цими двома супротивничками. І далі у нас була Житомирська область. Житомирська область, яка у нас на Audi A7. Також ми її сюди доставили. І тепер оці пари півфіналістів будуть змагатися за місце у фіналі. Ну що ж, давайте подивимось, що у нас кому дістанеться, і починаємо з Полтавської області. Робимо random config. Робимо random config, і дуже цікаво, на чому ж прийде у півфіналі Полтавська область. Це Lexus RX 350. Непогано, але треба дещо змінити, тому що я не розумію, якого фіга оце коїться. Якого фіга оце коїться, якого фіга рандомні номери випадають саме такі. Нам їх не потрібно. Ми нагадуємо, що це Полтава. Я не знаю, звідкіля в бімці такі номери, треба їх якось видалити, але ну просто не я їх ставив, тому я не знаю, як їх видалити. Так, ну що, Полтавська область, Lexus RX 350, поїхали. Поїхали, дуже цікаво подивитися, наскільки ж він зможе стрибнути. Ну що, обережніше, обережніше, стартуємо. Стартуємо, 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 дивимось на швидкість. Дивимось на швидкість, дуже цікаво, скільки буде на виході. 230, 240, 250, 260 майже кілометрів за годину.
І що у нас по метрах? Що у нас по метрах? Це десь буде 310. Це десь буде 300... Ну так, 310 метрів. Ну, такий результат собі, такий собі результат. Звичайно, після того, як вперше Полтавська область пригнула на 420 метрів, 310 вже не так виглядає солідно, ну але подивимось, що продемонструє суперник Полтавської області. Це у нас, зараз ще треба, Сумська область, BMW X7 перетворюється на що? На Гавріл Блубак Дріфт. Слухайте, ну цікаво. Ого, так, треба головне втримати оцю автівочку на дорозі, тому що її буде дуже сильно носити, але у неї є усі шанси пробитися до фіналу і вивести Сумську область у фінал наших змагань. Поїхали. Ага, а максималочка та у нас фігова. Максималка фігова, 210 км за годину, і це всього лише 200 метрів, так? 210 метрів і 310 метрів вистачає Полтавській області для того, аби пройти до фіналу. Ну що ж, давайте зафіксуємо це у моєму протоколі. Сумська область, на жаль, вилітає. На жаль, вилітає. А ми переходимо до наступної пари півфіналістів, які у нас складаються з Київської і Житомирської областей. Ну що ж, Київська область у нас має зараз автівку наступну для змагань, і це Lexus LX 570. Ну, слухайте, непогано. Непогано. Київ любить виглядати солідно, тому давайте подивимось, що ж цей солідний автомобіль продемонструє на нашому трампліні. Дуже цікаво, дуже цікаво подивитися. Ну, таке, ви знаєте, такий собі вибір автівки, дуже цікаво, що цей Lexus нам продемонструє. Так, 240, 250 майже кілометрів за годину. І по метрах це у нас, по метрах, ну, мабуть, це буде десь приблизно як RX 350, або, можливо, навіть менше, тому що тут вага більша і тому 300 метрів. Так, 300 метрів це навіть ближче, ніж RX 350. Ну, такий результат у нас показує у півфіналі Київська область. Дуже цікаво, що продемонструє Житомирська область. У Житомирській області є всі шанси пробитися до фіналу, ну, але давайте все ж таки дочекаємося, на чому Житомирська область це буде намагатися зробити. Рандом конфіг, поїхали. Поїхали.
Ха, Ібішу Хоппер, Dune Edition. Ну, слухайте, це буде змагання двох джипів, і дуже цікаво, який же ж з них двох пройде до фіналу. Звичайно, мені здається, більше шансів у Лексуса, тому що у нього і швидкість більша. Ну, але цей малюк за рахунок своєї невисокої ваги, можливо, зможе щось продемонструвати цікавеньке. Ну, дивимось на швидкість. 220, 230, непогано, непогано, непогано. Що по аеродинаміці? Ану, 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 зачекай, зачекай, зачекай. Там було 300, тут 290. Ха-ха-ха! 10 метрів не вистачає Житомирській області для того, аби пробитися до фіналу. Слухайте, друзі, це було цікаво. Це було цікаво і от такі дуже близенькі результати. Але Житомирська область, на жаль, вибуває з наших змагань, а Київ проходить до фіналу. Ну що ж, Житомирська область, на жаль, ми прощаємося з тобою, але переходимо до найцікавішого, до пари фіналістів, до Полтавської та Київської областей. Так, Полтавська область, це у нас де? Це не ти, це також не ти. Це RX був, так? RX. Так. І Київська область сюди. Ну що ж. Було у нас два Лексуси. Два Лексуси допомогли своїм учасникам пробитися до фіналу. Ну, але тепер ми подивимось, на що ж перетворяться ці автівки у фіналі. Полтавська область, вперед до бою, вперед до довгих стрибків. І дивимось, що у вас буде за автівка, Полтавська область. Ану. Слухайте, ну у Полтавської області є всі шанси. Є всі шанси, тому що це Mercedes-Benz E63S Brabus 700. Ну що? На старт увага, руш, як то кажуть. Дуже цікаво подивитися, який буде результат. Поїхали. Ну що? Ну слухайте, якийсь це Брабус не зовсім Брабус, він начебто і їде, начебто і не дуже. І це лише 200, скільки десь, 270 км за годину? Ну це не дуже багато. Це не дуже багато, проте летить він непогано. Летить він непогано, це десь під 400 метрів. Під 400... Ну, 400 метрів. Все ж це було ближче до 400 метрів. Ну, слухайте, Полтавська область робить заявку на прохід до фіналу, точніше до гранд-фіналу, де вже чекає Запорізька область та Автономна Республіка Крим, ну, але слід дочекатися все ж, що продемонструє нам Київська область. Київська область, іди сюди. Lexus LX 570 перетворюється у Київській області на наступну автівку. Random config, поїхали. Поїхали, дуже цікаво подивитись, що нас очікує.
Так. Це якась Alpha SGB Custom, господи. Дизельний двигун, судячи з обертів. Щось немає тут вікон нормальних. Ну, але рандом є рандом, тому повний вперед. Дизель на турбінці. Ну, мені здається, що, звичайно, швидко він не поїде. Проте, хто зна, хто зна, хто зна. Що очікувати, що очікувати. Вперед. Ну, це буде десь 200 скільки? 230, 240. 240 км за годину, ну і це, звичайно, скільки? 260? Ну, ближче до 260 метрів пролетіла у нас автівка з Київської області, а це означає, що до гранд-фіналу виходить Полтавська область, з чим ми її і вітаємо. Ну що ж, друзі, ось такий у нас вийшов другий чвертьфінал. Давайте я, щоб не забути, запишу. Отакий от у нас другий чвертьфінал, друзі. Перемогла Полтавська область. Були дуже цікаві змагання, було дуже все інтригуюче, були цікаві результати. Ну а на сьогодні я буду з вами, друзі, прощатися. Дуже сподіваюся на вашу активність під цим відосом. Друзі, ну а закінчити я хочу своєю звичною промовою. Вірте в ЗСУ, вірте в наших хлопців, вірте в перемогу, споживайте український контент, розмовляйте українською мовою. На все добре, з вами був я, пан Роман, слава Україні і до побачення. Бувайте!